Добрий день, друзі! Я прийшла на манікюр. Поміняю вже свої нігті і зроблю порядок. Всім гарного перегляду і гарного дня. Чи вечора. Погляньте, яку красу я собі навела. Як гарно, як весняні тюльпанчики. Я не знаю, як то передати камерою, але дуже красиві. Дуже красиві, мені подобаються. Якось камера не передає. Тут і жовтеньке, і рожеве, і фіолетове. Ну, класні. А вам як? Напишіть мені, подобаються вам такі відтінки? Чи не подобаються? Привіт ще раз. Я дома. Знаєте що, друзі, я хочу зробити? Хочу зробити салат Дністер. Всі пам'ятаєте його. Купила горошок, ковбаску, цибульку. І зараз я викладаю і розумію, що я не купила майонез. Але я, може, домашній зроблю майонез. Капуста в мене є. Хто знає салат Дністер, напишіть мені. І купила хлібчик. Зараз буду їсти сало. Купила, купила, купила отаке грудкове вапно, якщо мені дасть погода. Завтра побілю дерева. Вапно грудкове. Дві, дві упаковки по два кілограми. сто гривень заплатила. п'ятдесят гривень одна упаковка. Ну і купила, е, купила мамі м'ясне. Шматок бочка і шматок шинки. Е, так, зараз передягаюся і буду місити сосиски в тісті. Так, поклала сюди цукор, дріжджі, сіль, е, яйця і олію. І нагріла молоко. Я роблю на літр молока. Включила плиту, бо дубак страшенний. Все, зараз це все розбовтаю, добавлю молоко і буду замішувати тісто. Тісто дуже смачне, його можна використовувати просто на пироги з любою начинкою, але і для сосисок в тісті воно просто ідеальне. Так, все, замісила таке м'якеньке тісто, поставила біля плити, зараз прикрию рушничком і нехай сходить. Так, друзі, повна миска тіста. Я стіл змазую олією, більше борошна брати не буду. Беру по шматочку, таке м'яке тісто класне.
Пухкає дуже хороше тісто. І розкочую його в пласт. Розкачала в такий прямокутник, ріжу, ну, сантиметрів чотири такі ріжу полоски. чотири сантиметри шириною я маю на увазі. Так, беру сосиску і так під кутом, під кутом, під кутом замотую. Так, поправляю, якщо мені треба, натягну, якщо не вистачає. І ось така виходить сосиска. Кладу її на бляшку, застелену пергаментом. Зараз вам покажу зблизька, як це виглядає. Візьму полоску, кладу полоску на стіл, беру сосиску. Не знаю, чи вам видно. Так. І під кутом. Так, під кутом закочую. Ну, друзі, я ще раз наголошую, що я е, детально ви можете подивитися, як це робиться у відео, яке я вам прикріплю під цим відео. Там ви все можете детально роздивитися. От. Отак. Отак вона виглядає. І складаю на бляшку. Духовку включаю на сто вісімдесят градусів. Нагрію вверх-вниз. Нехай гріється. А м, сосисочки ще мають обов'язково трошки підійти на бляшці, поки я їх покручу. Тут, в принципі, вже так трошки тепленько від плити, вони чуть-чуть підійдуть і тоді будемо запихати їх в духовку. Так, накрутила одну бляшку і накрутила другу бляшку. Ось так вони виглядають. Змазала яйцем і додала трошки молока в яйце. От вони вже тут сходять.
Скоро буду запихати. Качала я три бляшки по десять штук на одну одинадцять, тридцять одна штучка в мене вийшло. І, як завжди, в мене трошки залишилося тісто. Завжди залишається. От скільки б я не купляла сосисок, якось воно так виходить, що завжди залишається в мене тісто. І я завжди ще роблю трошки, як вони звуться, трубочок солодких. У мене начинки є, яка хочеш. Отут в мене вже дуже давно стояло розмішане какао з цукром. У мене є варення, яке хочеш, абрикосове в мене було в холодильнику, пахне, класне, таке густеньке варенячко. І, і вишні ще залишалися з чогось, не пам'ятаю, що я пекла. Що хочеш є. Я зараз розділю на два, на дві частинки це тісто і зроблю рогалики з нього. Так само розкачаю кругляшка спочатку. Розкачала, тепер по діагоналі розрізаю на трикутнички. Все як завжди, друзі. Можна більші, менші, які подобаються. Ну, це дріжджові, то можна і зробити великі, в принципі. Можна зробити і великі, як пирожки, щоб вони були. Ну і все, і на цій діагоналі кладу какао з цукром. Роз, трошки його розподіляю, щоб було по всьому тісті. Зараз вам піднесу ближче. Я вже, друзі, не хочу йти за триногою, просто на столі поставила камеру, тому що вже кінець дня, знаєте, вже зморилася і не дуже хочеться вже мені морочитися. Так що отак. Зараз покажу вам, що виходить. Ну, такими трикутничками. І все, і скручую. Одною рукою мені незручно, щоб ви розуміли. І все, і отак скручую. Коротше, ви зрозуміли, візьму двома руками. Візьму двома руками. <clears throat> Так. І все. І отакий виходить рогаличок. Кладу його збоку, зараз мажу олією стола, щоб не прилипали. На столі складаю, бо бляшки зайняті. Все, хай підходять. Так само буду робити з варенням і з вишнями. Знаєте, що кладу абрикосове варення і згадую про цьогорічні морози, і в мене болить душа.
Не знаю. Нічого з них не буде цей рік. Все, це вже всі. Зараз докручу. Буде все. Так, друзі, вийняла перші сосисочки. Так, другий запхала. І сама швиденько побіжу на пошту, бо прийшла мені посилочка. Я така рада, така рада. Слава Богу, біжу, заберу і покажу вам, що мені прийшло. Ви знаєте, піднялась температура буквально на градусів чотири і вже дуже відчувається. Стих вітер, відчувається, що вже буде тепліти. Дасть Бог, вже буде тепленько. Дивлюся на цвіт, аличі, так мені її шкода, бідненька. Але, ви знаєте, тримається бодрячком. Ну, біжу. Оце я попала, глянь, скільки народу. Прийшла річ, яку я вже дуже давно хотіла. Хто мене дивиться давно, то знає, що м- не порчу інтригу. Все вам показую. Все, відкриваю. Відкриваю. А ну, друзі, поки я не відкрила, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що тут? Зупиніть відео, напишіть, вгадаєте чи ні. Так. Та-да-да-там. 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 О, яйця прийшли мені, яєчний лоток прийшов мені. Порожній, без яєць. Так. Та-да-да-та. От що мені прийшло. От що мені прийшло. Друзі, як ви думаєте, що це таке мені прийшло? Правильно, мені прийшов годинник, який я вже дуже давно хотіла у свій робочий кабінет. Хто мене давно дивиться, то той про це знає. Це не простий годинник, це годинник, зроблений ручками пані Олени із каналу Простір Любові.
Рекомендую вам, я прикріплю посилання під цим відео на пані Олену. І пані Олена робить таку різну красу своїми ручками. Я вам зараз ще покажу, що вона мені подарувала, хто не бачив, моїм новим глядачам. Багато з вас вже підписані на пані Олену. І от вона мені своїми золотими ручками зробила таку красу. Також вона робить а, вічні календарі, робить різного роду скриньки для зберігання, годинники з зозулею вона теж робить. Одним словом, багато-багато робить краси. Я вже давно хотіла годинник, тому що, знаєте, не дуже зручно, коли ти сидиш з клієнтом і позираєш на годинник у ем, телефоні. Взагалі, згідно вимог, згідно протоколу, годинник в мене має стояти або висіти у якомусь непомітному для клієнта місці. І я маю так непомітно позирати, щоб клієнт не помітив, щоб клієнт бачив, що я включена в нього, а не відволікаюся на час. Тому отак. Пані Олена прислала мені окремо стрілочки, щоб з ними нічого не сталося в дорозі. Все тут механізм, все є, все красиве. Пані Оленочко, якщо ви мене дивитеся, величезне вам спасибі, величезна вдячність. Прийшлося робити більший годинник, вона таких ніколи не робила, ще треба розібратися, що, що то куди ставиться. Як то стрілка на низ чи наверх? <laughs> Стрілка на самий верх. Оця секундна, куди вона? Ні, в неї треба має закріпитися, мабуть. Хвилинна, мабуть, на, на низ, да? Чи не так? Я зараз тут нароблю. Ну, по теорії так. Годинна наверх. Блін, я не знаю. Оленочко, треба, щоб ви приїхали, бо я без вас не справлюсь. Ніби так. Ніби так. Так, вісімнадцять. вісімнадцять. Чи перша годинна? А тоді хвилина, я не знаю. Капець. Отак. Я потім розберуся. Головне, щоб ви зрозуміли. Так, треба батареєчку сюди поставити. У мене, може, навіть є така батарейка. Зараз я подивлюся. У мене мала бути така батарейка. Зараз я поставлю. Так, вуаля, переставила стрілочки, дійшло до мене. Спочатку годинна, хвилинна, тоді секундна. Це ж логічно мало би бути. Все, вуаля. Ось така краса. Ось така краса.
Ось така краса. Ось така краса. Малюночок я обирала сама на серединку. Дуже рада. Як повішу в кабінеті, покажу вам де, як воно буде виглядати. Напишіть мені, як вам годинничок, чи сподобався під стиль мого кабінету. Ви не здивовані, що зелені тони, правда ж? <laughs> Ну а як? В Оксани тільки так. Рада, рада. Клас. Гарно завершився мій день. Ззаді механізм і гачечок для того, щоб вішати. Ось. Отак. Друзі, пані Олена зробила мені ще такий органайзер, в якому я зберігаю свої кремчики. Можна, що хочеш зберігати, гребінці, там якусь, можливо, косметику, чи що вам, ем, канцелярію. Ще вона робить ключниці, ну і любе рябе такого плану. Я вам зараз покажу її посилання, верніше, як вона виглядає у Facebook. Ось так виглядає вона у Facebook, її сторіночка Олена Власенко. І прикріплю посилання на її YouTube канал. Оленочко, дякую вам величезне за вашу працю. Хай вам Бог вертає здоров'ячко і ваші ручки ніколи не болять. Я дуже задоволена. Спасибі вам. Що ж, друзі, тим часом попекла я свої е, і сосиски. Ось така миса величезна, красивенних сосисок у мене вийшла. Дуже, друзі, тут класне тісто, смачне. Ми з Софійкою одне, одну вже на двох з'їли. Ось так я всередині. Подивіться, воно таке пористе, класне. Бачите, яке воно. Зараз я вам, може, якусь грубшечку. Оцього візьму солодкого, хоча він ще дуже гарячий. Ось би такого холоднішого, але вони вже всі гарячі, друзі. Може, сосискою візьму якогось більшого, щоб ви побачили, яке тут класне тісто. Дивіться, яке тісто, гляньте. Дивіться. М'якеньке-м'якеньке тісто. І такими воно волокнами.
От бачите? Дуже смачне тісто, я вам щиро рекомендую, друзі. Ще раз нагадаю, що я прикріплю посилання детальне з рецептом на це тісто і детально все, як я його робила. Гарні вийшли і, бачите, з варенням, і з вишенькою, і з шоколадом, чи то з какао. І ось так, друзі, пройшов ще один день мого життя. І так за днем за днем, день за днем складаються тижні, місяці. І так проходить життя. Спасибі Богу за все. Дякую вам щиро за те, що ви прожили цей день зі мною. Правда, <laughs> довжиною двадцять хвилин для вас був цей день. Дякую за те, що ви пишете коментарі. Теплі, добрі, вони мене зігрівають, надихають, мені надзвичайно приємно. Слава, низький уклін, шана Збройним силам України, кожному захиснику і захисниці. Тримаємо кулаки, молімося, допомагаємо, донатьмо, щоб швидше закінчилася війна. І щоб всі були здорові. Всіх вам благ, всього самого найдобрішого. Кожну українську домівку. Зустрінемося знову на каналі. Спокійної ночі. До побачення.